Кварцовий чоловічий годинник GoldenHour Titan. Корпус годинника виконано зі сталі, браслет також зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Щоб налаштувати стрілочний час, ми будемо використовувати штифт, що знаходиться збоку посередині. Виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та щільно притискаємо його до корпусу. Щоб налаштувати електронний час, нам потрібно тричі натиснути нижню ліву кнопку. Бачимо, у нас блимають секунди. Щоб збити до нуля, натискаємо верхню праву. Щоб перейти на наступний показник, нижню праву. Далі налаштовуємо хвилини верхньою правою, нижньою правою переходимо на години. Знову верхня права обрали потрібну кількість годин. Знову нижня права переходимо на дату. Обрали потрібну дату, нижня права перейшли на місяць. Верхня права обрали місяць, знову нижня, перейшли. Зверху у нас тут блимає день тижня. Верхньою правою обрали потрібний день тижня, вони йдуть скороченнями англійською мовою. Нижньою правою перейшли далі. У нас блимають знову секунди, отже ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. Зафіксували. Щоб перейти у наступний режим годинника, а це буде будильник, ми натискаємо нижню ліву кнопку. Це наш основний час. І далі у нас одразу йде вже будильник. Щоб налаштувати будильник, натискаємо все те саме, що і з основним часом. Нижню кнопку, щоб перейти далі на хвилини, верхньою регулюємо потрібну кількість. Знову нижня, перейшли на години, обрали потрібну кількість годин. Для фіксації натискаємо нижню ліву кнопку. І для того, щоб увімкнути або вимкнути будильник, ми затискаємо одночасно дві праві кнопки. Затискаємо і тримаємо. Чуємо характерний звук, а також бачимо, що ось тут знизу, де аларм, ми бачимо, що тут з'являється півколо або зникає. Коли воно з'являється, це будильник увімкнений, коли воно зникає, він вимкнений. Також для того, щоб, наприклад, подивитись вам дату, ви можете натиснути верхню праву кнопку, і у вас покажеться дата. Зараз ми налаштовуємо хвилинку. І у вас покажеться дата на вашому годиннику. Тобто в режимі основного часу, коли ви нічого не налаштовуєте, ви просто натискаєте верхню праву кнопку, і у вас з'являється дата та місяць. Ось тут ви бачите, що у вас є позначка Date.